Давай.
Все.
Мотор.
Так.
Доброго дня, друзі і колеги. Сьогодні 2 січня 2023 року. Дехто празднує, а ми робимо вощину. Гріємо там, значить, електротени внизу, потім воздушна прослойка і гріється віск. Зараз подивимося, скільки тут температура. Температура зараз 83 градуси. При такій температурі ми розливаємо. Краник. Наливаємо форми. Форми змащені трошки мильним розчином, мило, мочалочка. З такого ковшика виходить 12 вощин. Спочатку 4 на ленті товщиною 2,5 см. Так, отак після того, як плитки вистигнуть, поміняють колір, значить, ми ставимо їх от сюди. А ну покажи, пожалуйста. Тут от з цієї сторони, з цієї сторони. Отаке приспособа. Реле температури. Задаємо температуру 42 градуси. Вон туди подивись на цього, покажи, де це видно. 42 градуси. Так. Все. Ну і при такій температурі витримуємо, щоб вся температура вирівнялася. Нажимаємо трошки бутилками, щоб вони там були накриті. Ну, а потім на гладких вальцях пропускаємо. Ну, тут не буду показувати, я вже знімав, але можу показати одну. Так. Пуск. Трошки треба мила. Воно. Вальці треба трошки змастити. Ну, вальці перехолоджені чуть-чуть. Побачимо. Сейчас десь хваталочка. Хваталочка, беру хваталочку. Ну і пропускаємо. Пропускаємо.
Так, отакі у нас виходить листи товщиною десь 2,5 мм. Потім при допомозі отакої приспособи вирізаємо отакі листи товщиною 2,5 мм. Із такої потім плиточки тоненької виходить три вощинки. Так. Ну що, дякую за увагу. Пишіть. Пишіть. Пишіть, пишіть. Що там пишіть? Так, виключаємо. Коментарі. Буду відповідати. Всього доброго, з Новим роком!